Ну, насправді, ніколи не думала, що в мені так багато всього може намішуватися. І, можливо, це все, все одно творчість спрацьовує. В мене завжди дуже багато ідей, завжди дуже багато думок, амбіцій і планів. Звичайно, часу не вистачає. Але, мабуть, я цю мрію все-таки спробую втілити в життя. Мені дуже хочеться якусь свою маленьку справу, яка буде пов'язана з домашньою кухнею. І так, ну, я дуже люблю готувати, насправді, в мене мама дуже гарно готує. І, власне, традиційні українські страви, зокрема такі наші західноукраїнські, лемківські. Моя мама якось готує по-особливому, я вже в неї ці секрети черпаю, і вона вже так, як господиня господині, <laughs> не завжди хоче поділитися секретиками, але тим не менше нам це вдається. І в мене з'явилася така ідея, що я б хотіла мати якусь свою малесеньку, затишну, можливо, кав'ярню, ну, щось, щось в такому плані. Хоча з дитинства я знала, що я буду співачкою, артисткою або вчителькою. <laughs> Гралася, ляльки в мене, кожні, кожна лялька мала своє ім'я, не вистачало ляльок, були інші там тваринки. Ось, і я викладала оцінки указкою, все як має бути, всі свої викладацькі амбіції і здібності я на, на ляльках втілювала, тому, тому ось так. Я дуже люблю фітнес. І був період, коли я займалася практично без перерви. Зараз я зробила паузу. Пауза стосується певного мого стану здоров'я, але це такий момент недовгий, і я думаю, що я скоро знову повернуся у форму фізичну, спортивну. Звичайно, я оцінила спорт для себе з тренером. Це Оксана Гулій, така моя гуру в цьому плані. Вона і дієтолог мій, і, відповідно, тренер в різних, багатогранна особистість в різних технологіях фітнесу, які тільки існують, тобто вона всім цікавиться і цим всім заражає своїх клієнтів. Тому я одна з них. Я без, без тренера в спортзалі, ну, в принципі, не можу. Мені треба, щоб мене хтось заставляв. Ну, я взагалі вважаю, що рух вперед, він потрібен завжди. Інакше можна по-різному до цього відноситися, з різних переконань, але ми мусимо рухатись вперед, інакше, якщо б ми не прогресували, якщо б ми не лідирували, не випереджували навіть своїх батьків, своїх вчителів, ми повинні їх перевершувати.
Це є нормальний природній процес, тому що, ну, інакше ми б досі жили в печерах, мабуть, якщо б це не відбувалося, прогрес поколінь. У мене була казус, були казусні ситуації. Добре, що в мене на такі моменти є чоловік, бо я е, з технікою, чесно кажучи, як трішки мавпа з гранатою, і, і мені е, от до, вперше, коли доводилося виставляти оцінки в коледжі, то е, журнал підготував мені чоловік. <laughs> І все, я вже далі всі свої бажання, любов і вимогу до студентів проявляла оцінками і так далі. Насправді, я, знову ж таки кажу, я люблю масштабні речі і сидіти в комп'ютері і розбиратися в кнопках, ну це не моє. Це для мене є складно, скучно, нудно. І так само, коли перший раз з різних причин відомих уже давно, ми вже третій рік живемо в такому стані стресу, підключали Zoom для занять онлайн з дітьми, з учнями дитячої театральної майстерні. І це теж, тобто мене треба навчити, показати декілька разів, і тоді я вже це можу робити сама. Так, я трошечки <laughs> в цьому плані важко, важко. Є. Стати матір'ю. Я ще в маму гралася в дитинстві, <laughs> окрім вчительки. Так, це е, така, ну це навіть не дитяча, це життєва мрія. І так, сподіваюся, що це буде дуже-дуже скоро. <laughs> Як я зараз почну перечислювати всі ці речі, будете думати, що я вже така давня, давня жіночка. Насправді, ці речі мене дратують, але згадуючи себе в їхньому віці, я не можу сказати, що я була набагато зразковіша чи краща. Ну, тобто лінь, звичайно, лінь. І я, звичайно, суджу, суджу ем, їхнє бажання і мотивацію до роботи вже по собі, але згідно свого віку. І, звичайно, що в нас є різниця у віці. І в їхніх роках, ну, я займалася активно лише тими предметами, які мені дуже подобались. Ну, тобто це акторська майстерність, це сценічне мовлення, це вокал. Вокал взагалі був, ну, кожен день, по декілька годин на день і так далі. Але, ну, специфіка нашої діяльності акторської, в нас пари ось такі основні, я маю на увазі, профілюючі, починалися десь з години дванадцятої, першої. І так як я людина, яка любить спати довго, Ця професія мені прекрасно, ідеально підходить. Так само робота навіть в театрі, вона підходить мені, часовий простір, це абсолютно моє. Але пари починаються в мене, мої пари, пів дев'ятій ранку, вісім тридцять. І я ще й спізнювачка відома. І мене навіть дратує, що вони спізнюються, тому що я, знаючи, що я спізнювачка, але якось пересилюю себе, що я все-таки вчасно приходжу на пари, а вони приходять після мене. І потім я не можу на них там сваритись, сердитись, якось обурюватись, тому що ну, я теж була така сама. Звичайно, там якісь такі м- моменти виховні проходять, словесні, але тим не менше я дуже швидко це забуваю, бо особливо, якщо вони дуже круто працюють, якщо вони виконують завдання, якщо вони цікавляться, якщо в них горять очі, ну це для мене найбільша похвала і це найбільше, мабуть, ну, мабуть, щастя для викладача, коли студенти хочуть йти на твою пару, коли вони хочуть мати показ, коли вони хочуть покликати своїх друзів, батьків на цей показ, коли їм не соромно, коли вони пишаються. Ось це важливо, тому якісь такі моменти технічні можна пробачити. Папери. <laughs> Програми, папери. Ось. Оцінки люблю виставляти, а ось все інше, там ж постійно якісь доповнення. Ну, тобто, поменше було б цього, було б дуже добре. Бо взагалі ці, ці бюрократичні моменти, вони дуже не пов'язані з творчістю, дуже. Воно все на противагу творчості, тому що в папері це вже все дуже чітко, і все те, що написав, ти вже це не виправиш. А в творчості, на сцені, зокрема, ти можеш все змінювати. Це мистецтво. І навіть в картині ти можеш, от ніби вона готова, але ти можеш ще додати декілька штрихів. І в цьому тому складно митцям займатися так, документацією, математикою, такими точними якимись моментами, які тебе ставлять в рамки. Тому, тому так. Я люблю поруч з собою таких людей, ну, бо конкурент таке якесь жорстке слово. Я люблю поруч з собою сильних особистостей, красивих зовні, красивих душею, гармонійних. Тобто йде мова не про якусь там стандартну зовнішність модельну чи не модельну, яку там нам нав'язують з телебачення. Тобто гармонійну, багатогранну особистість, А в тій чи іншій сфері е, талановиту, до якої мені є за чим тягнутися, до якої є, в якої є чого повчитися. Таких я люблю людей, і такі біля мене, і я біля них затримуюсь. Ну, якось так воно відбувається. Тобто це, ну, немає такого, що ви не подумали, з тим я буду дружити, з тим я не буду дружити. Ні, не про це. Просто, ну, якісь точки дотику є. І я цікава, напевно, цим людям через це, і вони мені цікаві. І взагалі цей момент заздрості, він був колись в моєму житті. Зараз я, в принципі, його, ну, навіть як він десь хоче там проникнути в мене, я відкидаю його взагалі на повал, відкидаю повністю, одразу, свідомо. І е, думаю, що я можу взяти корисного від цієї людини. Ця людина досягнула більше, ніж я. Яким чином, що вона зробила, що їй довелося пройти, чим пожертвувати, а без, бо без цього ніяк. Тому що заздрість, взагалі, я би всім рекомендувала, так само цього почуття такого, ну, є, є, особливо в українців, ну, є воно, відкидати цей негативний момент, як заздрість, зі свого світогляду взагалі повністю. І так вчити своїх дітей. Якщо ти бачиш, що є людина, яка краще, успішніша за тебе, будь хитрим, а хитрість – це мудрість. Вчися в цієї людини, поки вона є поруч з тобою, поки ти маєш таку нагоду. Дивися, що привело цю людину до, до успіху. І тебе теж чекатиме цей успіх. Взагалі нікого не порівнювати, ні з ким себе не порівнювати, тому що навіть коли ти хочеш взяти з когось приклад, ти можеш взяти приклад, але все одно треба розуміти, що у кожної людини є свій шлях, і кожна людина має свої особливості, свої позитивні, негативні сторони і так далі. І вчитися відкривати позитив, негатив прикривати, просто користуватися розумом. <laughs> Балансувати. Все-таки балансувати. Якщо е, е, ну, наш організм, він так влаштований, що ми повинні працювати, і зараз ми все-таки більше працюємо, ніж відпочиваємо, але й ми повинні відпочивати. Тому, е, знову ж таки, е, користуватися розумом і вміти контролювати себе. Тобто знати, що напрацювалася п'ять-шість днів на тиждень, зробити собі два дні вихідних в будь-якому віці. І в студентський час, і в, і в такий, бо інколи так женешся за всім, так спішиш, організм наш повинен відпочивати, але відпочив і знову себе заставити до роботи. Бо коли це крайності, я взагалі дуже, ну, так жорстко відношуся до крайності. Треба знаходити завжди золоту середину у всьому. Тому, ну, я скажу п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто ловити четвірки.
Ну, насправді, саме вища освіта, я вважаю, що, в принципі, освіта потрібна. Чи вона вища, чи вона середня, в суті, можливо, це не грає. Але професія потрібна. По-перше, якщо брати до уваги не саму освіту як факт, тобто знання і так далі, а навіть студентське середовище, це, це вже дуже важливо. І хоча про мене говорять, що я не була студенткою, хоча я закінчила два вищі навчальні заклади, мені кажуть, що я не була студенткою, бо я не жила в гуртожитку. Ну, можливо, в цьому теж є якісь свої, е, е, свої переваги чи, чи мінуси, не знаю. Хай про це говорять ті, хто там був, але е, взагалі е, спілкування з однолітками, спілкування все... Ну, що ти, добре, ти не будеш вчитися, ти підеш на роботу одразу, ну, бо працювати треба, заробляти гроші треба, але ти зразу попадаєш в рутину, тобто ти зразу автоматично попадаєш в дуже доросле життя, е, спілкуєшся з людьми, які, е, в яких, які вже, мабуть, е, чимось травмовані, в яких якихось дуже багато побутових моментів і питань, які вже, можливо, навіть не думають про якийсь розвиток і так далі, і не мають цих, ну, мрійники керують світом, та? Тобто мрійники штовхають. Це вже люди, які, тобто, мають стале життя і так далі. Студентське середовище, воно інше, це прекрасний час. І я би, мабуть, я тому і закінчила два вузи. От період шкільний я б не хотіла повернутися, а от студентський період, ну, мабуть, це одні з кращих років. Радість, мрії, амбіції. Ну, це я з такого, можливо, з такої позиції зараз романтизму говорю, але якщо це заохотить студентів вчитися, то так, це найкращий період. Тим більше такі ж е, люди, як ти, твого віку, е, твого фаху, твоїх вподобань, можуть тебе робити кращим в цьому житті, можуть навіть, ну, розвинути в тобі такі амбіції, які до вступу в університет там мама з татом заставили, так? Але ти коли знайшов однодумців, можливо, вони навіть допоможуть тобі розвинутись в цьому житті. Тому ну, навіть за рахунок спілкування я вважаю, що варто вступати, окрім того, що все-таки ти виховуєшся як особистість, ну, ти стаєш мудрий, те, що ти вчив в школі, ну, скажімо, відсотків сімдесят воно забувається. Тут ти вже здобуваєш вузький профіль, ти вже оприділяєшся в цьому житті, чим би ти хотів заробляти на життя. В принципі, я думаю, що на блогерів питання часу теж скоро почнуть вчитися. Просто зараз це такий метод попадання-не попадання. Так? В когось вийшло, в когось там менше вийшло, в когось зовсім не вийшло. Хтось зрозумів, що це зовсім непросто, як це би не виглядало через телефон. Бо це так само складна праця абсолютно.
Сподіваюся, мудре, витривале, розуміюче. Тому що, ну, навіть беручи до уваги мене, коли мені там бабуся розповідала про війну, і що вона мала передати там комусь лист в сім років, вона несла, і військові йшли їй назустріч, і вона розуміла, що військові не ба-, не мають побачити в неї цей лист, і вона його проковтнула, з'їла. Ну, тобто дитина в сім років це зрозуміла. Розум з'явився, мудрість, витривалість, вміння жити, вміння виживати, вміння цінувати те, що маєш, тому що, ну, все-таки над нами є Господь, і а, для чогось нам це дано. Очевидно, коли ми ще рік тому хворіли на депресію, на поганий настрій, як швидко ми зрозуміли, скільки всього мало потрібно нам для життя, для щастя, і що наші потреби поміщаються в один рюкзачок. Е, мабуть, навіть через це нам це дано, щоб прийшла переоцінка цінностей, бо ми, на жаль, не оцінили, як добре ми жили. Це всіх стосується, я не кажу, що це хтось конкретно. Кожного, зокрема, це стосується. І я думаю, що кожен це оцінив. А діти, які чують сирени потепер, які е, бачать, е, читають новини, очевидно, е, цінності зміняться їхні, е, зміняться на все життя. І з однієї сторони це добре, з іншої сторони, звичайно, що це травматично, не хочеться, щоб дитина лякалася чи мала стреси, але для чогось нам це дано і все одно все треба перетворювати в позитив. Щоб далі, бо прийде спокійний час, він дуже швидкий, він дуже близький, прийде е, мирне небо на, на, на наші голови, і нам треба далі жити. І, звичайно, можливо, ми вже будемо трошки скромніші і менш вибагливі. І тішитися тому, що є, і не шукати щастя десь, не знати в чому і в яких прогрішеннях. <laughs> Це не мій шлях, <laughs> тому я можу сказати, що кохання, воно на різних етапах прекрасне, і я знаю такі сім'ї, які в школі ще як стосунки почались, вони одружились, і вони гарно, довго, щасливо живуть. Мій характер, мабуть, Такий, що я трішки помудріла пізніше. І я зрозуміла, що сім'я – це велика робота. Звичайно, я це зрозуміла десь після двадцяти п'яти. Тобто це добре, що мій, мій шлюб, мої стосунки до мене прийшли, ну, в доволі такому вже дорослому віці. І я можу оцінити цінність сім'ї і вже з позиції, ну, такої мудрішої жінки, а не, ну, такої юної, пристрасної. Я знаю, що сім'я потребує зусиль, потребує праці, терпіння. І, ну, насправді це є проблема, що зараз ніхто нікому нічого не хоче терпіти і витримати. Просто зруйнувати найлегше. А ось втримати, збудувати – це вже є мистецтво, це вже є праця, це вже є мудрість. <laughs> Тому що, ну, все базується не лише тільки на сім'ї. В роботі так само. Ти обираєш улюблену професію, все тобі так подобається. Але раптом перешкоди, раптом перипетії, ну буває і так і буде. То що все, я більше не буду цим займатися? Ні, перетерпіти, подумати, можливо, ти в чомусь не правий і так далі. Тому все можливо, але це точно був би не мій шлях. Я б, мабуть, вже була разів три розлучена. <laughs> Чесно кажучи, я коли почала викладати в коледжі, я повернулася. Студенти своїми якимось проблемами, якимось, навіть того, що не стосується навчання, якимись питаннями, питають поради. Вони мене повертають в те, в те минуле моє життя. І я згадую, що дійсно я з такими питаннями, ну, я б стидалася підійти до викладачів. Інші були викладачі, вони більш такі були консервативного гатунку. І там, ну, тобто, так само, як батьки, тобто батьки теж я нічого такого зайвого не могла запитати. А зараз, ну, це прикольно, що до тебе студенти підходять, радяться. Тому, в принципі, я можу точно сказати, що я в цьому часі і є. Ні. Ні. Так, але на дуже трішки. Мені було дуже соромно, це було три хвилини, ну, було, було. Ні. Ні. Так. Ні. Ні. Ні.